Привіт! Сьогоднішньою темою відео стане, які Play to Earn ігри можуть додати на платформу Portalverse. Це лише мої припущення та мої бачення, які саме ігри могли б бути би підходящими. А як вирішить сама платформа, ми побачимо в майбутньому. Отож, давайте приступимо до нашого огляду. Але спочатку пригадаємо, що таке Portalverse, щоб ми мали повне уявлення про платформу, на якій будуть запускатися ігри. Отож, це децентралізована хмарна платформа для ігор веб два та веб три. Вона дозволяє користувачам зі слабкими П К взамін на токени отримувати потужне обладнання від П К. Отож, перша гра, яка претендує на місце Portalverse, це Star Atlas. Це гра, в якій ви досліджуєте космос, завойовуєте території та проходите різні рівні. Вона побудована на базі Solana та винагорода виплачується в токенах проекту. В гри дуже крута графіка як для Play to Earn гри та цікавий геймплей. У Star Atlas популярний Twitter і така велика кількість учасників точно могла б допомогти Portalverse стати ідеальним місцем для гри. Отож, оскільки її зможуть грати більша кількість гравців і місце на платформі забезпечить стабільний приток гравців та клієнтів. Наступна гра — це Endless Battlefield. Це військова стратегія, створена на двигуні ю і. В цій грі ви будете проходити крізь сюжети, знищувати ворогів та захоплюватись надзвичайною реалістичною графікою. Це ер пе гра, якій було б забезпечено місце в Portalverse. Такий шутер зміг би збільшити увагу та популярність для проекту Portalverse та зберегти почесне місце в топах. А також через те, що гра сама по собі потребує дуже сильних потужни-, потужностей П К, то завдяки Portalverse, коли гравці з надлишковою потужною здатністю можуть передавати для потужність для слабких П К, отримувати за це токени, і в результаті всі гравці будуть рівні і зможуть грати в будь-які ігри найвищій якості. Ось в чому перевага Portalverse над іншими платформами, на яких могла би запуститися ця гра. І йдемо до останньої платформи гри, це у нас гра Hoil Wars, або ж, як вона називається, Rebel Bots, в якій вам потрібно за допомогою колекційних карток створювати бойових роботів, змагатися з іншими гравцями в карткових боях, за перемогу ви отримуєте криптовалюту. Гра досить популярна в Twitter, тому завдяки великій кількості гравців вона може сильно вирости в ціні після лістингу, який відбудеться четвертого кварталу дві тисячі двадцять другого року. Я вважаю, що ця гра може допомогти Portalverse додати аудиторії, а наша платформа в свою чергу допоможе грі бути на виду у всіх геймерів. Це раз. А по-друге, Ви зможете перекидувати внутрішні ігрові активи з однієї гри, наприклад, в гру Rebel Bots, і в результаті ви зможете відразу заробляти та грати з вищих рівнів. Такої можливості не предоставить вам жодна ігрова платформа. Також, оскільки платформа Portalverse буде обирати найкращі ігри в своїх е, жанрах, також зазначу те, що гравці Portalverse будуть як з Web два, так і Web три, тому що до популярності використання цієї гри можна навіть не сумніватися. Отож, це було усе на сьогодні. Я впевнений, що усі вище зазначені ігри зможуть показати себе в майбутньому та приєднатися до платформи Portalverse. Тому закликаю усіх, хто цікавиться Web два та Web три іграми, приєднуватися до Twitter проекту Portalverse, який розвивається, та Discord, щоб не пропускати важливі новини. В близькому майбутньому Portalverse запустить свою платформу та зможе додати багато цікавих і перспективних ігор, в яких ви зможете грати. Це буде унікальна платформа, в якій ви зможете підібрати будь-яку гру до вподоби. Тому, друзі, до зустрічі!